Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді РХМ, Panzerwagen, ЛТшка, 10-й німець. В принципі, це конкурент Шерідауна певною мірою, вони чимось схожі, тому що це обидва таких напів-СТ, напів-ЛТ. Ну, насамперед, це саме легкий танк, тому що там у нас є в грі світляки на кшталт, там ялинки на кшталт мантікори, є колісник, це взагалі окрема історія, там є барабанні дамагери фактично, да? Ну, а є отакі ось саме легкі танки. Що таке легкий танк? Це танк, який сам собі світить, сам стріляє. Ну і в ситуаціях там на всяких Прохорівках, Маліновках, там, я не знаю, Мурованках, ще й вирішує кінець бою, як він закінчиться, своїми діями або бездіяльністю, завдяки тому, що може підсвітити і також своїм союзникам, окрім усього. От, якось так. Ну і давайте про все по черзі. Два набори обладнання. Вони основні, але ви можете, в принципі, міксувати в другому наборі, як вам заманеться, як захочете і так далі. Отож, перший набір – це командирський оглядовий прилад в комірку. В другу комірку ставимо, власне кажучи, трофейну систему вихлопу. Ну або звичайну систему вихлопу, байдуже, одним словом, щоб у вас стало більше маскування, тому що в нас танк доволі таки немаленький, доволі таки жирненький, порівняно з деякими <laughs> іншими легкими танками. От, тому в нього певні проблеми з маскуванням спостерігаються, саме на тлі умовної там Мандрагори, Т-100ЛТ і так далі. От, ну і в третю комірку можна поставити або оптику, або вентиляцію. Чому? Тому що у нас огляду, ну і без того дуже-дуже багато. Я навіть знехтував там прокачкою перків на огляд. Чому? Тому що банально у нас дуже-дуже багато огляду. А через що? Через те, що у нас банально в стоковому варіанті 420 метрів. Це найвищий показник у грі. У нас немає показника вище 420. Там такий показник є буквально там в декількох танків. От, тому це найвищий показник, у нас стокового огляду дуже-дуже багато, тому можна поставити як оптику, так і банальну умовну якусь вентиляцію. У вас буде трошки менше огляду, але його не буде мало, тому що в сучасній грі з наявністю командирського оглядового приладу банально вам огляд не так важливий, як саме можливість демаскувати свого супротивника. От, якось так. Ну і друга збірка обладнання — це у нас чисто класичний СТ, це досилач, це <laughs> вентиляція, і це там у мене, в моєму варіанті, система вихлопу, тому що, правильно, знову ж таки, дуже-дуже мало маскування, і от щоб там кататися, покусувати і тому подібне, <clears throat> якраз таки система вихлопу буде доволі таки притомною історією. Ви можете поставити сюди взагалі повністю СТ-шний стак, там, грубо кажучи, якийсь там сюди стабілізатор засунуть. Можете сюди там поставити, я не знаю, якісь... Ой, господи, що там у нас ще є? Якесь, боже, якусь турбіну, якщо вам мало 75 кілометрів, да? Можете сюди якесь загартування навіть вліпити, чому б і ні. Отож, в принципі, другу збірку під стрільбу собі обмазуєте, як вам заманеться. А можна вліпити сюди банально копчик, тобто не малошумку, а саме копчик замість там умовної малошумки, да? Або, в принципі, просто поміняти якусь оптику саме на досилач і лишити натомість коп, і трубу, просто як вони є. От, якось так. Тому варіацій збірок є доволі таки багато. Не можна сказати, що якась із них більш правильна, якась менш правильна, просто вони всі ситуативні. Типу, оця ось банально правильна там під всяку Прохорівку і так далі, тому що там, ну, нічого більшого вам не треба, бо вам треба переконтрити найголовніше ворожого ЛТ в такій ситуації. От, а на якісь там хімки, енські, всякі інші міські мапи, там напівміські мапи, напіввідкриті мапи і так далі, вам достатньо буде мати банально збірку на стрільбу. Чому? Тому що зараз у нас такий рандом, що всі самі собі все світять, всі все бачать, от, і так далі, і тому подібне. Про обладнання поговорили, екіпаж у вас на екрані. Знову ж таки, кончена історія з тим, що три людини, із яких один це командир, який виконує функцію і радиста, і зарядника, і це фарш, тому що, ну, як завжди, екіпаж 2.0 вам не треба. Але, як я сказав, тут це не так критично, як в якогось там Ріно Урода. Чому? Тому що банально, або якогось Мандрагори, да? Чому? Тому що банально у нас стоковий огляд 420, і от у мене воно там перки на огляд ідуть фактично останніми, докачуються. Чому? Тому що перед цим я поставив собі інші перки, які вважаю більш корисними для себе в тих чи інших бойових ситуаціях. Тому завдяки стоковому огляду це не так критично, але в цілому, да, екіпаж 2.0 вам не треба. От, ідемо в польову модернізацію і досліджуємо її разом. Тут ставимо плюс 3% до потужності, в принципі, тому що 2 км в нас і без того максималка хвора, 75 км стає 73, ну окей, хай буде, але при цьому ще більше, і без того величезна питома потужність, 45 конячок на тонну. От, якось так. Тут обираємо, в принципі, плюс до часу заряджання, в плані типу мінус від часу заряджання, робимо заряджання краще, одним словом. Да? Тут, власне кажучи, не хотілося б зрізати швидкість назад, але при цьому дуже сильно хочеться отримати баф, який дає в нас перша комірка, тому в третьому варіанті обираємо саме ліву сторону. <clears throat> В четвертому варіанті, в принципі, обираємо плюс 2 до скритості. Чому? Тому що, як я сказав, огляд у нас і без того шалений, він і без того хворий. І на дистанції, повірте моєму досвіду і моїм знанням, 2% маскування вам дадуть більше профіта, аніж там 2% огляду. От, якось так. Тим паче, що, знову ж таки, в нас танк не найкращий в цьому плані, не рекордсмен, тому йому ці 2% до маскування прямо таки, ну окей, кайфова історія. От, якось так. Ну і, власне кажучи, в кінці обираємо мінус 3% від супротивника, який перебуває за рослинністю. Чому? Тому що супротивник, який рухається, всі, крім ЛТшок, втрачають і без того маскування, в плані в них немає оцього класового бонусу, що ти їдеш і при цьому лишаєш те маскування, яке в тебе було стоячи. На ходу маскування втрачають усі, крім ЛТ. <clears throat> І ми їх що так, що так висвітимо. І натомість мені набагато краще, і в принципі вам загалом на ЛТшках набагато краще мати перевагу над тим, хто стоїть в кущах, аніж над тим, хто рухається. От, якось так. Ну і комірку обираємо, в принципі, під що завгодно, тому що, як я сказав, рухливість вам все одно під вентиляцію дасть буст, вогнева потужність, в принципі, також під вентиляцію або, скажімо, під досилач в другу збірку вам дасть буст. Тому, вочевидь, найбільш пріоритетним тут є вогнева потужність, ну або нічого, якщо у вас банально трофейне чи бонове обладнання, як в моєму варіанті.
Ну і оскільки у нас гайд, то давайте подивимося бронювання даного агрегата. Дуже коротко, в двох словах. Ну і, власне кажучи, поїдемо безпосередньо в бої. Отож, НЛД воно є, 20 мм, шалений кут нахилу броні, це можна сказати дніще, але ні, це саме НЛД, якщо так подумати, да, от нижня частина НЛД. Ось оце центральна частина НЛД, а оце виходить нижня частина НЛД. Ну, коротше, ви розумієте, про що я. Отож, ні 20 мм пробивається завжди всюди всіма банально по правилу трьох калібрів. Тут НЛД протикується пальцем, тому що 30 мм номінала, тут ВЛД так само 30 мм протикується з палиці. Бортова проєкція, в принципі, 30 мм так само протикується з палиці, там воно взагалі 14,5, пробивається по трьом калібрам дуже-дуже багатьма, майже всіма танками на своєму левелі. Башта так само, в принципі, 20 мм пробивається з кулака трьома калібрами. Так само башта з іншої сторони абсолютно те саме. Маска гармати, там, в принципі, десь щось, якийсь, може, там фугасик або кумисик зажує банально, тому що там через гармату не пройде дамаг і так далі, тому подібне, це все ясно, да? Але загалом бронювання відсутнє. Пробивається фугасами завжди, всюди і в будь-якій ситуації. Що називається, не знаю, що робити з РХМом, <laughs> заряджай проти нього фугас. Але загалом машина, як я сказав, пробивається тупо по правилу трьох калібрів, тобто під будь-яким кутом, в будь-яку проєкцію і так далі. Ну і після огляду бронювання, яке, вочевидь, відсутнє, давайте переходити безпосередньо до боїв. Отож, плюси, мінуси танка. Кути вниз мінус 10. Кайфово, класно, круто. Гармата. Гармата у нас 105 мм. Має подкол і кумис, і фугас в своєму запасі. Пробиття і альфу їхню ми подивимося безпосередньо в бою, коли нас завантажить в цей самий бій, тому що щось довго шукає його. Але разом з тим, в принципі, да, ранок, окей, онлайн невеликий, плюс легкий танк, тому очевидно. Отож, поки що поговоримо про все інше. Маскування. Не найкраще на тлі наших, ну не те щоб однокласників, да, а однопартійців, що називається, однопартійців, тобто таких самих ЛТшок і так далі, тому подібне. Маскування не найкраще, натомість дуже-дуже хороший огляд. І він, вочевидь, виграє перед нашими <laughs> однокласниками, перед нашими однопартійцями, як я сказав, да, перед тими, хто виконує такі ж функції, як і ми на полі бою. От, рухливість феноменально хороша, хороша питома, хороша максималка, все класно, все круто. Бронювання повністю відсутнє, ХП 1,5К, ну там 1600. От, ну, класичний, звичайний, легкий танк. І, як я сказав, саме легкий танк, тому що він легкий, але при цьому все ще танк. Тобто це історія про те, що ви банально можете виконувати роль середнього танка. І це, безумовно, приємно, тому що у вас хороша гармата, як я сказав, до речі, загрузився бій, тому давайте разом з вами подивимося заодно на цю саму гармату. Да? Альфа у нас 320 одиниць за постріл, пробиття на базовому снаряді 242 мм, летить він 1200 метрів на секунду. Окей, класно, пойдет. Кумулятив. Пробиття 280 мм, ну, очевидно, не найкраще, не найбільш видатне пробиття, тому що легкий танк і так далі і тому подібне, тому воно зарізане. При цьому летить 900 метрів на секунду. Неприємно, некомфортно, ну, але окей, вже, <clears throat> що називається, є як є. ЛТХу ми можемо побачити, можемо не побачити, залежно від того, чи вона взагалі сюди поїхала, чи не поїхала. Давайте зробимо... Що ти? От, подивіться, я стою на місці, я нікого не чіпаю, я, ну, тупо буквально стою на місці, фізично, я не рухаюся. Ну, але чувак, вочевидь, не може у нас об'їхати. Правильно? Правильно. Чому? Тому що, ну, тому що.
Тому що для цього треба дуже великі видатні мозкові здібності, вочевидь, ну, мабуть, тому що інакше це пояснити неможливо. Отож, разом з тим у нас також є фугасний снаряд, який пробиває, класна мандрагора, прикольно, пробиває 120 мм, дає 420 дамага, летить 700 метрів на секунду. Він прикольний в плані того, який він дає дамаг, який з нього можна вичавити ДПМ на дистанції, але при цьому не окей в тому плані, що дуже-дуже повільно летить. От який цікавий клієнт на мандрагорі, да? ДПМ страшний в плані того, що у нас альфа 320, але при цьому перезарядка всього-навсього якісь там нещасні 6 з невеликим секунд. Ну да, типу, це не об'єкт 140, якого там 5 секунд, і не СТБ, в якої є альфа повище і КД таке саме. Ну, в плані таке саме, як 140, грубо кажучи. От, але при цьому, ну, загалом нормальне, притомне КД, нормальна притомна альфа для такого КД, нормальний притомний ДПМ, якщо загалом ми можемо дивитися на <laughs> цю гармату з такою альфою в сучасному рандомі, як на щось притомне, да? От, але загалом для легкого танка, саме для легкого танка це важливо, ДПМ нормальний, притомний, доволі таки комфортний. І от це саме танк, який виконує роль СТ, тому що, дивіться, ось мапа кордон імперії. Де мені тут світить? Ви скажете, там можна кататися, світити і так далі. Да, це все можна робити. Але питання в ефективності і в результативності подібного засвіту, розумієте? І в цій ситуації, де мені, ну, об'єктивно, немає сенсу, зараз на мене леопард упориться, де немає сенсу світить, я, очевидь, обираю збірку на стрільбу, і з цієї збірки на стрільбу їду розвалювати кабіни. Класно, я якраз пішов на КД, коли він виїхав. Геніально, да? О, прикольно вони придумали, да, на своїх леопардах. Мені подобається позиція нашого Бадгера. Типу, Яга є 100 ще ладно, вона дуже сильно повільна, да? Повільніша за Бадгера, по-моєму. А Бадгера люта броня, і в нас хороший респаун. І вони віддали з хорошого респауна позиції ворожим суперконям. Ну, геніальні люди, що можна сказати. Геніальні. Попробуємо зараз засвітити танк. Танк засвічуємо. По ньому ніхто стріляти не буде. Ну, саме результативно стріляти. Ну, от якось так, отака от вона роль ЛТшки в сучасному суспільстві. В рандомі, даруйте. Тому що цих неандертальців суспільством називати не годиться. Правильно? Правильно. Так от, кордон імперії нам немає де тут світити, нам немає як світити, саме робити це результативно, робити це продуктивно, так як має це робити легкий танк в відповідних обставинах, да? Тому що ми робимо? Ми самі собі підсвічуємо, самі стріляємо. Є можливість посвітити союзникам, окей, посвітимо за рахунок огляду і нормального маскування. Тому що кущів тут як таких немає, командирський оглядовий прилад нам тут не потрібен. Ну і в принципі, загалом, як я сказав, таких боїв у вас буде більшість, тому що, ну, такий він рандом, такі в нас мапи. Мап для засвіту дуже-дуже мало, насправді, саме спеціалізованих, да? Тому ЛТХ буде здебільшого використовуватися саме як ЛТХ, тобто легкий, але при цьому все ще танк, з нормальною гарматою, з нормальним ДПМом і так далі, тому подібне. Да, не найкраще ХП, але при цьому є маскування, є Власне кажучи, огляд. І за рахунок цих показників. Де всі танки, чуваки? І за рахунок цих показників ви можете банально вивозити ті чи інші ситуації. Але разом з тим, на хіба головне для чого, непонятно, тому що, ну, дивіться, був би я в цьому бою на якомусь саме танку нормальному, да, там, на якомусь коні, на якомусь там, навіть на якомусь наметовому ось леопарді, да? Був би я на якомусь цьому такому танку, да? Що було б? Я поїхав би битися, поїхав би завдавати шкоди команді супротивника впритул, можна було зарядити би фуас, але я не хочу це вицілювати по 700 метрів на секунду, да? От, я поїхав би просто битися впритул, поїхав би навалювати дамаг, поїхав би впливати на бій безпосередньо, саме впливати на нього, не просто існувати в ньому і перебувати, і підлаштовуватися під нього, да? А приїхав би так чи інакше на нього впливати. Треба зарядити було підкол, тільки це треба було зробити трошки раніше. Не встигну. Да, не встиг. Ну, я прочитав, що вже не встигну, я вже це побачив. Зараз десь поїдуть у нас конь. О! Будемо приймати від цього чувака тичку і укатувати в закат. Танк у нас дуже сильно схожий на Шерідауна, прям дуже сильно схожий, або Шерідаун схожий на нього, або цей схожий на нього. Його апнули були не так давно, ну, відносно недавно, да? Він, по-моєму, отримав ще приємнішу гармату, аніж вона в нього була, прям ще приємнішу, да? І загалом став ще більш приємний саме в реалізації цієї самої гармати. От, кумулятив, прекрасний снаряд, ідеальний, неймовірно чудовий і краще, що могло придумати людство. Якщо, в принципі, людей, які працюють в компанії Wargaming, можна називати людством. Хоча, зрештою, да, людство — це скоріше як образа, ну, принаймні для мене. Тому, мабуть, що так. Не певен, чи можна вже розмінюватися чи ні, в плані того, що там ще можуть бути супротивники, з якими нам треба буде порозмінюватися в кінці, куди воно полетіло, я не знаю. Даємо тичку в бортову проєкцію, ну, в принципі, робимо навал, що називається. Ну, таке от у нас застосування легко. Трясця його матері, буду давати в спину. Даємо спину і закатуємося назад. Альфа, вочевидь, не найкраща, тому що ЛТХ. Все, даємо ще одну тичку і свалюємо в закат. Намагаємося засейвитися від леопарда, у нас 4300 дамага. Я переконаний, що жоден союзник не дав і наближення до цього показник. Ну окей, я переконаний, да, окей, брешу, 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 тому що я переконаний, що хтось такий дав його, да? Але те, що дали дуже багато чуваків такий показник, я не думаю, тому що банально команда дуже швидко посипалася. Він, по ідеї, не повинен мене світити. Не повинен, але толку з цього, якщо я не влучаю все одно в танк. Ага, і при цьому ще й свічусь, тому що, ну да, логічно. Вони виграють бій, у них лишилися коні, леопарди. Леопард зараз просто може впоротися в мене і добить мене. О, можливо, якби я десь в окремих ситуаціях не розмінювався, мене б зараз було більше ХП, я міг би більш результативно догравати цей бій. Але при цьому.
Загалом, як для того, на якому... Прекрасно, я встиг дати тичку. Загалом, як для того, на якому танку я в цьому бою, я зробив більше, ніж від мене залежало. Я зробив більше, ніж, в принципі, міг зробити будь-хто інший на легкому танку в такому бою. От, ну, але разом з тим, цього, як виявилося, недостатньо для перемоги, тому що третій зараз буде стояти АФК на базі, леопарди вже по-любому об'їжджають нас в спину найбільш ймовірно. І якось так. І це, безумовно, неприємно. Ну, поїхали сюдою, поїхали, будемо криситися. І, в принципі... Да, тому що, в принципі, нам більше немає чого робити в цьому бою. Так от, легкий танк – це в першу чергу танк. Він повинен мати можливість виконувати всі функції в бою, а не тільки світить. Тому що ця історія, ну, ти легкий танк, значить ти повинен тільки світити. Це неправда, тому що у вас, як я сказав, більшість мап у грі – це ситуації, де світиться або один фланг, в кращому випадку, да, або світиться якась окрема зона. І цю зону можна підсвітити, але якщо союзники неандертальці, якщо вони по ній не стріляють, то який сенс? Ви починаєте стріляти самі, ви самі собі світите, самі стріляєте, і, в принципі, ну, якось так. В цьому суть легкого танка в цій грі. Таким він повинен бути. Якщо він уже є в грі, да, якщо він уже присутній, якщо його ввели розробники, якщо на ньому грають люди, то танк повинен виконувати насамперед хоча б низку основних функцій. Да, він не може розтанкувати, да, він не може розмінятися толком, да, тому що ось 4 тички, все, у мене нема хп. На якомусь коні я міг би ще тички 3 переживати, да? От, і він повинен виконувати хоча б низку основних функцій, хоча б стрільбу. Не можеш танкувати, не можеш розмінюватися, окей, він повинен їздити і він повинен стріляти. Це основні такі функції, які повинен виконувати легкий танк. Тому що, як я сказав, насамперед це танк, а вже потім він легкий. Це те, що не може робити Мандрагора здебільшого, тому що в неї просто попасти, поняв. Це складна задача просто попасти в цій грі. Да. Це дуже складна, непосильна задача просто попасти. Так, а де ж його тут так стать, щоб він нас не виявив раніше часу, правильно? Ох ти, як ти цікаво робиш. Просто попасти, розумієте? Мені просто треба попасти в люк. Просто попасти в люк, банально. Все банально і просто. Просто попасти в грьобаний люк. Нічого більше, нічого складнішого, нічого там феноменального і так далі. Ну, Леопард уже 5 разів об'їхав, ну і, в принципі, якось так. Я не знаю, скільки буде ще тривати цей бій. Давайте я договорю одну тезу про легкий танк, да, я її завершу. І на цьому моменті заткнуся, ми додивимося, ну, я додивлюся цей бій, на превеликий жаль, мені доведеться це зробити, да. От, і потім ми з вами поїдемо в наступний бій. Отож, теза про легкий танк. Що не так з умовною Мандрагорою? Мандрагора не має нормальної перезарядки. На альфу 400 в неї КД там 12 секунд. Це не окей, вона не може виконувати як мінімум одну функцію, тому що це, в принципі, легкий танк. Він так не здатний виконувати половину функцій, які має виконувати танк в сучасному рандомі для притомної гри, для впливу на бій і так далі. Да? Для впливу на бій не на Прохорівці, да, а саме на всіх 40 картах. Розумієте, в чому річ? Це дуже важливо, почуйте мене.
О, це перше. Мандрагори немає перезарядки, да? Ну, як світляк, вона безумовно феноменальна, прекрасна, крута, питань немає. Але виконувати саме функцію стрільби вона банально не може. Саме комфортно і нормально стріляти тоді, коли це треба робити, а не тоді, коли можеш, і так далі, тому подібне. От. А умовний китайський ЛТ це так само легкий танк, але при цьому він в усьому гірший за Панзервагон і в усьому гірший за Шерідауна. Тому що Шерідаун і Панзервагон це такі гібриди в плані СТ, ЛТ. До речі, якраз зараз і бій закінчиться, прекрасно, не доведеться ставити паузу. От. Це в нас гібриди, це в нас така смесь єнота з носорогом, що називається, да? От. І да, вони все ще не дуже потрібні в сучасному рандомі, тому що це легкі танки. Вони не здатні виконувати основні функції і вимоги метовості. Але разом з тим, якщо вам подобається такий геймплей, ну, будь ласка, грайте. Якщо вам подобається там саме оця вся історія, там кататися, криситися по кущах, там мати маскування, огляд і так далі, там покусювати по 300 дамага, ну окей, я ж не проти, ну реально не проти, да? І саме тому я вам розказую, який саме ЛТ буде більш притомним для вашого геймплею, для того, щоб ви отримували яке-неяке задоволення, якщо вам подобається цей клас техніки і так далі. Перший бій, 4600 шкоди на легкому танку, 600 асіста, 2 фрага. Це топ-2 по команді. Топ-1 зробив чувак, якому нічого не треба робити, просто натискати кнопку раз там стільки секунд. Просто уявіть співвідношення зусиль, яке доклав він і яке доклав я, щоб зробити оці циферки дамага. При тому, що чувак проїхав там воно, ну, проїхав багато, окей, да, але, власне кажучи, в 3 рази менше, аніж я. Скільки проїхав я, і скільки проїхав для цього дамага він. Це те, що я завжди вам говорю в контексті арти, бабах і так далі. Співвідношення кількості отриманого результату відносно докладених зусиль. От, ну, зусиль, вочевидь, тут було 0. Я, вочевидь, спотів як собака, тому що на якомусь коні з цього респауна я б завдав би там якісь 5к дамага, ми б, можливо, навіть виграли бій, і я при цьому отримав би більше задоволення, аніж це там кататися, щось покусувати по 300 шкоди і так далі. Тому перший бій 4600, ну і поїхали в бій другий. Так от, Шерідаун і Панцерваген, там і те, ще Т-100 ЛТ, да? І там 1305 навіть, тому що хоч він і барабанний, але просто він трошки іншу функцію виконує, да? Він такий, чисто вже більше прям концентрований дамагер, тому що на ньому світить складніше, можна світити, безумовно, але складніше. Натомість при цьому легше виливати дамаг, тому що це фактично бачат на мінімалках. 1305, да? Мандрагора це саме світляк, не путаємо ніколи, да? Ну а ЄБР це ЄБР, ЄБР це колісний танк, це взагалі інша історія. От, тому Панцерваген і Шерідаун в контексті того, що, ну от, будь ласка, типу, <laughs> зараз я договорю думку, да, і поговорю про те, що будь ласка. В контексті того, щоб грати в сучасному рандомі і бути, ну, хоча б трохи універсальнішим, да, якнайбільш універсальним, не загалом універсальним, а якнайбільш універсальним, тому що, ну, ЛТ, в принципі, універсальним бути не може, да. От, тому, щоб бути якнайбільш <clears throat> універсальним, і при цьому, якщо вам хочеться грати на ЛТ, будь ласка, Панцервагон, Шерідаун. У них там різниця тільки по факту в Альфа-Страйку, да, якщо так подумати. Але загалом, попри нижчий Альфа-Страйк ось тут, у нас тут загалом кращий і приємніший ДПМ, ну і якось так. А загалом там якоїсь кардинальної відмінності між цими двома танками її немає, тільки того, що один німець, а один американець. От, ну там ще в Шерідауна є екрани, от це все, ну то вже зовсім інша історія. Так от, будь ласка, ось Енськ, да, перед цим був кордон імперії, здавалося б, карта не дуже закрита, але світить там толком немає де. Зокрема, в тих ситуаціях, в яких ми з вами опинилися. Давай, проїжджай, я тут постою, чел.
Давай я постою тут, почилю, по АФКшу. Зараз нам прилетить блайнд, ми откиснемо з нульом, і це буде об'єктивно і справедливо, тому що попередній бій ми дали 4600 дамага, і це було нечесно, це було, ну, це був бред, такого не буде, <laughs> от і все. Якось так, всі проїхали, вочевидь. Я дам тичку, тому що в мене дропнулися навушники, мені треба пустити на них звук, тому не дивуйтеся. Дам тичку в порожнечу. Так от, про що я говорю? Про те, що, будь ласка, був кордон імперії, на якому немає де світити об'єктивно. В плані того, що саме, щоб робити це на постійній основі, щоб робити це саме зумисно, а не там якось випадково, да, і так далі, і тому подібне. Будь ласка, другий бій Енськ. Типу, ви скажете, ну да, не буде тебе там кожен день Енськ падати і так далі. Да, не буде. Але при цьому, здебільшого, карти саме такі. Карти, на яких ти повинен їхати вперед, їхати впритул, рубатися, міситися, розмінюватися, одним словом, впливати на бій і бути в цьому бою активним, брати в ньому участь, в принципі, загалом, а не просто в ньому бути присутнім. Зараз мені дасть тичку чи ні? Да, в нього ще одна, мабуть, є, чи ні, чи да? А, ні, він віддав, по-моєму, да. Бо в ТВП якраз хпшок на три тички його. От ми датим, типу, щось зверху посвітили. Посвітили абсолютно випадково, тому що, знову ж таки, це Енськ. Воно Мандрагор намагається там щось світити. Ну, толку з цього. Ну, світить вона, для кого вона світить, кого вона світить і так далі, да? Непонятно. От тому, будь ласка, Енськ світить нема де, світить немає кого, міська карта і тому подібне, ну і будь ласка. Тут нема чого робити, в принципі, вже на зеленці, не треба їхати було в місто вже давним-давно. Ми б вже приїхали в Йосипа Сьомого, помогли б його розковиряти, ми б вже набили б на ньому там півтора дамага, грубо кажучи. От і все було б у нас добре. Леопард догорить, да. Йосип дооткисне, поляк стоїть АФК. Хто не світився? Та всі наче світились. Леопардер десь там. Оно леопард. Я даремно зараз, до речі, їду сюди, тому що тут мене зараз збриють. <clears throat> Мене банально зараз піймають на перекатці і побриють тут. Там щось поляк робить, невідомо що, невідомо для чого. Ходимо в леопарда. Було б не зараз вам би продемонструвати, як тут працює фугас, насправді, прямо таки не зле. Леопард щось стояв АФК, чилив. Тупо чилив. Буде дивитися на мене, вочевидь, да, ну навіщо ще на когось дивитися, хочу дати фугасиком йому. Даємо в борт фугасом, добиваємо, на жаль, мало ХП, але разом з тим ви бачили, що фугас пробиває цей танк, в принципі, ну, без будь-яких труднощів, складнощів і так далі. От поляка, до речі, не проб'єм, треба переходити на кумис. Давай, до мене, до мене. Дивіться, його рвуть ззаду, він повертається на ЛТХу, розумієте? Його рвуть ззаду два середніх танка, повертається на ЛТХу. Що в нього в голові, які в нього таргани в голові, які в нього біди з башкою, я не знаю. Ну реально, просто подумайте над цим, <laughs> що називається, на дозвіллі. От, тому, які в нього розлади і проблеми, мені невідомо, але те, що вони є, це однозначний факт. Я не встигну, тому що я дуже довго, що називається, замешкався. У, завагався на дуже довго, да. Хорошо робить. Хорошо бриють. Да. Ну, ви бачите, що творять ці союзники, що роблять супротивники в плані того, що робив поляк. Замість того, щоб стрілятися з середніми танками, які зараз спину просто роздеруть в хламіну, він повертається на ЛТ. Замість того, щоб, типу, десь я тільки збиваю приціл, він виїжджає. Ну що це таке? Ну що ти будеш робити? Ну що ти з цим будеш робити?
Мені треба їхати на базу, збивати базу. Ну, ти подивись, я тільки качаюсь, тільки починаю їхати, танки починають їхати так само. Я свічусь об нього, да. Вочевидь, я об нього свічусь. Кидаємо ще одну тичку. Їдемо вперед. Ми найбільш ймовірно цей бій програємо, тому що я вже це не те, що бачу, да, але я погано вистрілив, да. Мені здавалося, що я вистрілив нормально, але насправді я вистрілив дуже-дуже погано. Ну, я впорюся, я спробую збити базу. Був западний на Мандрагорі, да, але все одно, типу, я вистрілив саме Мандрагору. Ми програємо цей бій, тому що. Хоча, блін. Тому що. Одним словом, я зіграв бій поганенько, поганенько, дуже погано, в принципі, прям дуже-дуже погано. В цьому бою можна було давати там 4К дамага спокійно, абсолютно. Трошки раніше їхати ось в оці позиції, давати дамаг Йосипову сьомому, да? Їхати далі в поляка, давати йому раніше дамаг. Він, звісно, біомусор в тому плані, що, ну, ви бачите, йому в спину їдуть два СТ, а він <laughs> два барабанних СТ, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Він розвертається на ЛТшку. Ну, навіщо, на хіба для чого? Неясно, незрозуміло, непонятно. Ну, але як є, так є. Одним словом, можна було давати 4500 дамага, як мінімум в цьому бою. Я їх не реалізував, тому що я більше зосереджувався на тому, що розказував вам про те, як ж класно світить на отаких от мапах на Енську і тому подібне. Тому в цій грі, в сучасному рандомі, у 24-му році, ЛТ створений не для того, щоб світити. Почуйте мене, будь ласка. Не в плані, що в нього немає цієї функції, в нього є ця функція. І вона в нього, скоріше, як основна, да? Але загалом, з тими мапами, які є в цьому рандомі, з тими танками, які катаються в цьому рандомі, з тим, що в нас всі самі все собі прекрасно світять, там, окрім якоїсь Прохорівки, Малинівки, там, окремих ситуацій, да, і так далі, тому подібне. Танк легкий повинен вміти робити ще щось, окрім засвіта, розумієте? І умовний Шерідаун та умовний РХМ з цим чимось, в плані щось ще робить, вони з цим справляються, безумовно. І да, це не метово, да, це не актуально, але якщо вам саме подобається такий геймплей, хто я таким, щоб вам заборонять, правильно? Тому якщо вам це подобається, то обирайте найкращий з того, що цей геймплей вам пропонує в цій грі. А саме, я вам нагадаю, він вам пропонує 7 танків, із яких найкращими фактично є саме для контекста легких танків, це ось РХМ, Шерідаун, Амікс і Т-100. Найгіршим взагалі варіантом є Вазік, світляком є Мандрагора і колісником є ЄБР. От, якось так. Отож, другий бій, майже 3К дамага, 600 асіста, знову ж таки. Це топ-2 по команді, знову. Ну, Яга виплюнула 4 тички, поляк <laughs> там, в принципі, сложився під всіма стволами. Головне, що до мене повернувся лицем. Це правильно, це розумно, міні-карта для слабаків. Так от, топ-2 по команді. В принципі, як ви розумієте, якщо у вас обганяє по настрілу ЛТшка, то ви робите щось неправильно і щось не так у цій грі. Підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло.
3770 середньої шкоди і 600 асіста, 0 вінрейта. Обидві мапи були не для насвіту. Обидві мапи були такими, які передбачають лобове зіткнення. Саме те, що зараз і домінує в цій грі, чого зараз найбільше в цій грі. І для чого, ну, в плані, щоб реалізовуватися в цій ситуації, да, для цього вам потрібні відповідні правильні танки. Вочевидь, легкі танки в цю категорію не входять. Але якщо вам подобається, ну то заради Бога, грайте. Просто грайте розумно. Не в контексті того, що от я попав на Енськ, мені треба світити. Ні, неправда. На Енську тобі не треба світити. Бо там, в принципі, немає чого світить, кого світить і для кого світить. І ситуації немає такої, щоб там світить. Легкий танк – це сам собі світиш, сам собі стріляєш. І в окремих ситуаціях відіграєш на команду там, де це необхідно і обумовлено мапою, сетапом, ситуацією ігровою, мікромоментом і так далі, і тому подібне. Якось так. Якщо граєте на ЛТ, грайте, будь ласка, на них з розумом і так, як це потрібно робити. От, якось так. Ну, а краще взагалі на них не грати, тому що це дуже скілозалежний клас, і нахіба воно вам треба, якщо воно взяли коня, поїхали, всіх убили. І на цьому все закінчилося. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.